Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам показати ще своє одне дітище – соляна кімната. Welcome! Заходьте. Дивіться, ця кімната в першу чергу із натуральної нашої української солі. Всі стіни, вся підлога, стеля обкладена спеціальним сольовим розчином, природними нашими ресурсами, збагачена різними вітамінами, йодом. Для чого це? В першу чергу для підняття імунітету, для людей, у яких проблеми є з диханням, для людей, у яких є проблеми зі шкірою, люди, які просто хочуть наситити себе поживними природніми речовинами, люди, які перехворіли ковідом. Це теж дуже корисно і необхідно для людей, в першу чергу для збагачення свого власного імунітету і своєї власної сили. З першої процедури ефекту ви не отримаєте, тому всім раджу пройти певний курс. Це до 10 процедур кожні півроку проходити. Тоді ви самі відчуєте результат. Люди вже, які тут були, вже зараз мені кажуть, це супер, це кайфово, дихання стало набагато чистішим, вільнішим, і вони відчули на собі цей великий заряд позитивної енергії. Це не просто якби сісти розслабитися, хоча теж корисно, да, як медитація, а це дуже корисно і для всього організму, як лікувальний ефект теж присутній. В Білій Церкві така кімната єдина, тому що, крім того, що тут обкладено все нашою сіллю українською, тут у нас ще є спеціальний такий пристрій, який розпилює, подрібнює сіль і розпилює. Такого в Білій Церкві немає. Зараз я вам покажу сам двигун, який це робить, щоб ви самі в цьому переконалися. Дивіться, бачите? Туди висипається сіль, ось двигуни, які її розмелюють, і в кімнату йде розпилена і подрібнена сіль, якою ви дихаєте і насичуєте свій організм мінералами, вітамінами, корисними речовинами і йодом. Тому люди з проблемами дихання, з проблемою шкіри, псоріаз, проблемами нервової системи, я вас запрошую. Звертайтеся за телефонами, які зараз на ваших екранах, записуйтеся. А ще згодом я тут планую проводити медитації, як новий вид медитації. Ми переходимо з нашої попередньої кімнати в цю і спробуємо таке ноу-хау, нові інсайти ви отримуєте від перебування в соляній кімнаті з медитативною музикою. Пишіть, звертайтеся, ми вас будемо раді бачити.